Друзі, вітаємо вас на YouTube-каналі Ruh Academy T V, а також на Національній лізі майбутнього, де за декілька миттєвостей розпочнеться поєдинок восьмого туру Національної ліги майбутнього у категорії Ю п'ятнадцять. Рух Львів приймає Кривбас Дніпро, але продовжимо вже після державного гімну України. Слава Україні, друзі! Так от, нагадуємо, що не забувайте підписуватись на Ruh Academy T V у YouTube, також на Національну лігу майбутнього. Ну і пишіть у чаті до трансляції, за кого ви сьогодні вболіваєте за волю і свободу України. Лише після цього розпочнеться безпосередньо поєдинок, друзі. Ну і нагадуємо, що у Винниках прекрасна, чудова Ель Фантастико усім. Ковля, многое, благає літа і все. Розпочався поєдинок восьмого туру Національної ліги майбутнього Ю п'ятнадцять. Рух Львів приймає Кривбас Дніпро. І переходимо з вами до стартових складів команд. Починаємо із Кривбасу. Вони у червоній формі, тож номер дев'яносто дев'ятий Артур Зеленський. Підопічні Бориса Баранця, Ботош. Ботош віддає на партнера по команді. Ну і, друзі, якщо будемо збиватися, то одразу хочемо попередити, що трішки складно у нас відбувається. І Грицюк шукає варіанти для продовження. Не так багато їх. Закидав Грицюк. Знов на підбиранні дев'ятий номер Руху. І ось тут може бути щось непогане. Передача, яка проходить, і що тут? Зеленський. Колеснікова. Колесніков залишається із м'ячем. Колесніков уже входить до штрафного майданчику, прибирає на замасі суперника, прострілює, але там нікого немає, крім Маслюкова. Маслюков головою зіграв. І удар такий здалеку на Пінченка. Хто ось такий олд, як я, хто пам'ятає такого гравця ще збірної України, той, можливо, знає, що фактур Колеснікова. Колесніков тримає м'яч, віддає на Губ'яка. Губ'як тут опинився. Губ'як зміщується до центру поля. Губ'як віддає на правий фланг. Тут Пухнатий. Пухнатий із м'ячем. Пухнатий завантажує на дальню стійку. І розпочинатися. Кочура на правий фланг на Пухнатого. Пухнатий з м'ячем. Пухнатий на Губ'яка. Губ'як в дотик на Кочуру. Кочура вже у штрафному майданчику. Кочура віддає передачу. Чорномор пробиває, зрізається м'яч. З ноги ще одне добивання. І тут рятує зараз свою команду. Масленко проти Савчина. Павленко розбігається, пробиває Павленко низом хитро, але Савчин П К. Так, друзі, вболівайте активніше. Час від часу заходимо на сторінки однієї та іншої сторінки у Ютубі. І зараз непогано Мартин намагався проштовхнути м'яч. Грицюк обігрує суперника. Залишається з м'ячем, віддає на Івасишина. Куди ж зараз пішов центральний захисник Івасишин? Обіграв уже трьох, віддає передачу верхом, пухнатий удар головою, який сейв! Рота на силу в дальній кут. Ну добре, що ми близько до <laughs> лави для запасних і можна чути ось ці підказки від тренера. Ну, можливо, насправді усе вірно є. І розбігаються зараз одинадцять потрібні, в принципі, як і червоним. Намагаються зараз витиснути максимум цієї атаки. Мартин із м'ячем. Ігор віддає передачу на Малюту. Ну, Малюта може пробити, але віддає передачу на правий фланг зараз. І тут навіс до штрафного майданчику. Пухнатий грає ногою. На підбиранні удар зараз є дев'яносто дев'ятого номера Кривбасу. Слободян віддає зараз непогану передачу. І ще один може бути простріл, але ні, тримає, тримає м'яч. Колесніков пробиває і забиває.
Забиває зараз Колесніков, Єфім Колесніков. Як же не догледіли його захисники на п'ятдесят шостій хвилині поєдинку. двадцять перший номер таки забиває у ворота Кривбасу і поки що виводить свою команду вперед. Ну але усе тоді найцікавіше, тим паче попереду очолює рух Ю сімнадцять, і його команда в попередньому поєдинку здобула перемогу сім нуль. Вони є одним із тих небагатьох гравців, які встигли пограти. Який удар зараз від Іваси. Дуже швидко зараз розіграли. Якимчук, Якимчук у штрафному майданчику, Якимчук обігрує суперників, навішує. Але там лише захисники Кривбасу. Кочура на підбиранні, Кочура пробиває. І зараз уже Борис Баранець із Назаром Луциком сперечається із четвертим арбітром. Там заміну не дали провести. Тим часом удар. Зоду щодо забитого м'яча, і саме його гол дарує команді три пункти на в'їзд до штрафного майданчику. Зеленський до м'яча не дістався, але не дістається і Кушнір. Все. Ми чуємо фінальний свисток, який говорить про те, що в поєдинку восьмого туру Національної ліги майбутнього у категорії Ю п'ятнадцять між Рухом зі Львова, а також Кривбасом із Дніпра рахунок один нуль на користь господарів. І таким чином вони здобувають двадцять перший бал у цьому чемпіонаті. Йдуть абсолютно без втрат. У Кривбасу залишається тринадцять балів. Ну і потрібно буде вже е, підопічним Андрія Пісного здобувати бали у наступному поєдинку.